Прицеп за триста сімдесят тисяч гривень. Це, мабуть, найдорожчий причіп, який ми виготовляли під замовлення. Коротко по прицепчику вам розповім. Е, прицеп у нас шість тридцять довжиною, два тридцять шириною. В чому його така особливість? У нього посилена рама з листового металу. Е, він оцинкований, потім він погрунтований епоксидною ґрунтовкою і пофарбований фарбою Raptor, яка е, не боїться сколів, ударів і таке інше. Також у нього три торсіони по тисяча вісімсот кілограмів. Це загальне навантаження на причіп можна е, грузити п'ять з половиною тонн, точніше п'ять тисяч чотириста кілограмів. Також прицепчик у нас облаштований ящичком, ледовська світотехніка. І ще такий у нього плюс – це лебідка на шість тисяч кілограмів. Ось така у нас лебідочка, ось пульт, ящичок. В ящичку у нас знаходиться вольтметр, акумулятор, пульт і ще ручний, друг батарейка сяде в тому, та маса. Продемонструю вам, як працює лебідка. Так, масу вімкнули. Пультик. Пульт запускаємо. Ось працює лебідка. Як на мене, дуже зручно. Е, спілкувався попередньо з хлопцями, даного акумулятора вистачає на два-три рази затягнути автомобіль на причіп. Так що, кому потрібен якийсь ексклюзивний причіп, замовляйте у нас. По задній частині прицепчика ще пробіжимося. Дивіться, яка тут стоїть світотехніка. Це польські фонарі фірми Фріс. Це дублюючі стопи. Це у нас підсвітка номера і задній ход. Коли ви включаєте задній ход, там така Жигулів слабший світ, так скажемо, ближній, чим у нас задній ход. І також ще дублюється задній ход на ось цьому фонарі. Також по трапах. Ось такі ми зробили антипогрімушка, ми назвали. Відкидають, вони прижимають трапи до верху, щоб вони в дорозі не тарабанили. Трапи у нас, це ще додатковий фіксатор. Трапи у нас е, виїжджають на підшипничках. Там стоять такі маленькі підшипнички, і вони на підшипничках виїжджають. Трап не потрібно доставати і класти в цій частині. Просто ось так штопориться. Все. Тобто ось це положення, в якому вже можна заїжджати автомобілем. І ще ми встановили ось такі резинові відбійнички. На них можна класти лист металу, е, трубу шестиметрову, також доски. І коли трубу везете, ви затягуєте її ремнями, вона б'є по кузову, по всьому остальному, але вона не руйнує краску. І таким чином ми пере-, можна перевозити.